Спеціальні заклади освіти, зокрема для дітей з порушенням слуху, повинні існувати, і це повинно бути стратегічне завдання нашої держави. Корекційна складова, яка у спеціальному закладі проходить червоною стрічкою, починаючи з самого ранку і закінчуючи того часу, коли батьки забирають дитину додому. Що не завжди в загальноосвітньому закладі це може реалізуватися. Перш за все, Ольга Анатоліївна – випускниця нашого особливого закладу. Вона здобула спеціальну вищу освіту і вже понад двадцять років працює тут у Сузір'ї.
Мені подобається вчити жести. Вчителька добра, не зла. Мені подобається, що вчителька добра, вчить жестової мови, завжди допомагає, і все буде добре. Мені подобається жестова мова. Вчителька з повагою відноситься і все розповідає. А мені подобаються уроки, діти і друзі.
На сьогоднішній день Ольга Анатоліївна є членом творчої групи, яка займається розробкою саме української жестової мови. Наприклад, російська буква «І», це було у нас, наприклад, цікаво. А зараз у нас український алфавіт, буква «І», ось вона. І оця конфігурація жестів, вона зараз змінюється завдяки творчій групі, куди входить Ольга Анатоліївна.
Ой, оборотів письменників, номінацій, депресивних і обороти моє ім'я. Перше, що я був шок, я не очікувала, що я попаду, для мене був шок. От, опади, от брати.